Всім привіт! Друзі, вітаємо вас на каналі. Я сьогодні хочу вас познайомити з жінкою з України. Ми познайомилися тут в Німеччині, яка поєднує в собі дуже багато добра, простоти, яка маленька, тендітна, але разом з тим вона робить дуже велику справу для українців, для України і для Збройних сил України. Я не буду багато говорити, я хочу одразу представити, або представся, будь ласка, хто ти, звідки ти і чому ти зараз тут, і, будь ласка.
Дякую, Віта. Друзі, привіт! Мене звати Ксенія Чваркова. Я мама. Я мама трьох дітей. Я дружина військового. Я волонтер, офіційний волонтер. Я українка. З початком повномасштабки я з дітьми виїхала до Німеччини. Зараз ми проживаємо в Нюрнберзі. Але в силу того, що відбувається в Україні, я не змогла сидіти спокійно, оскільки маю дуже багато друзів військових, чоловік військових, брати воюють. І це моя країна, в першу чергу це моя країна.
Звідки ти знаходиш сили, звідки ти знаходиш час, тому що багато українців приїхало і до Польщі, до Німеччини, до Чехії, і з дітьми, і вони потребують допомоги. А тут навпаки, ти пробуєш всім допомогти. Звідки ти береш сили, час на таку велику роботу? Те, що ти робиш?
Ну, насправді це дійсно дуже важко. Я кожного дня дивуюся, чому такий короткий день. Саме перше мене тримають мої діти. Я не хочу, щоб мої діти поверталися в Україну під Росією. Для мене саме важливе, щоб мої діти повернулися в Україну, в нашу вільну і незалежну Україну. Я працюю не сама. В мене є багато людей, які мені дуже допомагають. Мені діти мої дуже допомагають.
А як довго ти з початку повномасштабного вторгнення зайнялася волонтерством, чи ти ще раніше займалася?
Ні, волонтерством я почала займатися з 2014 року, з початку війни в Україні, не повномасштабки, а війни. Сама активна діяльність, так, як не дивно, вона почалася з повномасштабки і вона почалася в Німеччині.
На сьогоднішній день уже зроблено дуже багато. І, готуючись до цього відео, я підбила підсумки. Дивись, за ці 2 роки повномасштабки в Україну було відправлено 9600 кілограм гуманітарної допомоги. Це, звичайно, допомога для ЗСУ, це консерви, чаї, їжа, грілки хімічні, тобто навіть теплі речі, тому що це все, що потрібно для госпіталь, стабілізаційні пункти, деокуповані території, дитячі будинки. Тобто вся ця гуманітарна допомога збирається людьми, німцями, українцями на території Німеччини і відправляється посилками в Україну. Було зібрано готівкою 5730 євро за 2 роки. На карту було зібрано 870 тисяч гривень. На ці всі кошти було придбано 12 дронів, 9 авто, 14 тренажерів було куплено в госпіталь, де зараз на реабілітації проходять наші військовослужбовці реабілітацію. 540 комплектів термобілизни, берці, форма, турнікети. Тобто всі закупи йдуть за ці кошти.
Скажи, будь ласка, бо ти, так як ти постійно активно займаєшся волонтерством, допомогами, ти, я думаю, спілкуєшся постійно з військовими, і ти знаєш на сьогодні, чого вони найбільше потребують. Я розумію, що потрібно все, але які такі основні потреби на сьогодні, прямо зараз?
На сьогодні найактуальнішими потребами для ЗСУ це є авто і дрони. Потрібно все, ти дуже правильно сказала, але авто і дрони – це те, що потрібно постійно. Я хочу подякувати кожному, хто не забуває донатити, хто не забуває підтримувати, хто розуміє, наскільки це важливо. І хочу звернутися до тих, хто не розуміє, чому сьогодні так важливо підтримувати ЗСУ. На жаль, так. Я як волонтер вам можу сказати, що збори 2 роки тому і збори сьогодні – це дуже різна інтенсивність. Дійсно, люди чомусь звикли до війни. Кохайтеся, смійтеся, відпочивайте, радійте, цілуйте дітей. Це наше життя. Саме для цього наші захисники і стоять на нашому захисті. Але не забувайте про них. Я вас особисто прошу кожного, тому що це дуже важливо. Я хочу, щоб кожен з вас розумів реалії сьогодення. Лінія фронту Вона рухається. Рухається щогодини. На жаль, на сьогодні вона рухається в бік України. Що ми маємо, що ми бачимо? Я не військовий експерт. Я спілкуюся з хлопцями 24/7. Я спілкуюся з дівчатами 24/7. Це наші захисники. Я вже сама можу розуміти. Лінія фронту, чим далі ближче до Києва, ми розуміємо, що війна приходить вже в наші домівки. Війна вже не десь там, а знову, як 2 роки тому. Це перше те, що ми не повинні допустити. Зараз, чим більше підтримка ЗСУ, тим менше шансу, що війна знову прийде в наші домівки. Це перше, дуже важливе. І друге, люди, схаменіться. Якщо лінія фронту вирівнюється, в цей час наші хлопці попадають в котли так звані, тобто їх вбивають. Чим більше вб'ють хлопців і дівчат там, на передовій, тим більше буде забрано цивільного населення і мобілізовано. А це цивільне населення зараз може працювати, донатити, сплачувати податки і підтримувати фінансово Збройні Сили України. Друзі, українці, німці, небайдужі люди, почуйте мене, будь ласка. Кожна гривня, кожен цент, кожна копійка дуже важлива на сьогодні в зборах. Дуже важлива. Просто вдумайтесь, яка є кількість нас людей. Одна кава. Просто одна кава. Це небагато. Ми її можемо собі дозволити 2, 3, 5 на день. Кожного дня візьміть собі за правило. Пригостіть солдата, пригостіть бійця, який стоїть на захисті не тільки України, а всього демократичного світу, 2 євро, 1 євро з кожної людини. Щодня забагато, не можете дозволити. Донатьте те, що можете. Але якби ми взяли кожного місяця на постійну основу просто по 2 євро з людини, друзі, війна б уже скінчилася. 2 євро в місяць – то нічого. 40 гривень на місяць – то нічого. А для них в оцю копілочку це дуже, дуже велика допомога. Отак і збираються оці кошти, які я вам щойно озвучила. Тому я вас прошу, не будьте байдужими. Донатьте, донатьте, будь ласка. Друзі, Під цим відео буде посилання, по-перше, на моє офіційне посвідчення волонтера і на мій рахунок волонтерський, куди разом ми зможемо зібрати і закривати всі збори. Не буває <laughs> такого, що збір нема. <laughs> Такого, на жаль, не буває. Буває збір закрито і буває звіт по ньому. Але збір є постійно. Тому, увага, друзі, збір є. Це дрони. На дрони постійно потрібно. Вартість одного дрона в середньому 80-90 тисяч гривень. Збір є постійно на дрони. Друге. Авто. Наразі потрібно придбати 2 авто для ударного розвідувального батальйона. Це 700 тисяч. Тому, будь ласка, долучайтесь, донатьте. Зверніть увагу, кожен донат важливий, кожен збір важливий. Але будьте уважні. Чому я долучаю офіційну посвідку? Тому що так, на жаль, є шахрайство. Є. Буде посилання на мій Facebook, де ви можете бачити запити, звіти. Буде посилання на офіційний рахунок, де ви будете бачити, що збирається. Тобто доєднуйтесь і не будьте байдужими. Я хочу подякувати кожному, хто завжди мені допомагає. Я не знаю, яка це кількість людей, тому що вони дуже діляться. Я хочу подякувати всім перевізникам, які завжди долучаються до перевезень. Я хочу подякувати всім в Німеччині, хто допомагає. Я окремо хочу подякувати кожному, хто донатить. І ще, звичайно, я хочу подякувати тим, задля кого все це робиться. Кожен, хто стоїть на захисті України, незалежно від звання, незалежно від посади. Я дякую вам. Я дякую вам, наші дівчатка і наші хлопці. Вони титани. Вони титани. Я пишаюся тим, що ми з однієї країни. Я пишаюся тим, що ми українці. Я дякую кожному, вклоняюся. Я і мої діти, ми будемо дякувати вам до віку. Тільки завдяки Збройним силам України є Україна і демократичний світ. І я хочу згадати кожного, хто віддав своє життя в цій страшній війні за незалежність, за волю, за свободу, за майбутнє наших дітей.
Звичайно, я безмежно хочу подякувати своїй мамі. Це постійна підтримка, постійна опора. Це мама. Мамочка, я тебе дуже люблю, я тобі дуже дякую. Дуже важко поєднувати маму, біженство, нова країна, безліч папер і саме важливе Україна. На сьогодні я часто стикаюся з тим, що а чому я маю допомагати Україні, якщо я вирішила лишитися в Німеччині? Оце вибиває почву з-під ніг. Люди, я вам говорю так, як є, і я впевнена, що кожен з вас знає таку людину. Оця байдужість, це дуже важко. Найбільший пріоритет в моєму житті – це перемога. Не мир, а перемога. Я і надалі буду робити все, що від мене залежить, для перемоги. І прошу кожного з вас, просто сядьте щодня і задайте собі питання, а що сьогодні зробив особисто я чи зробила для перемоги? І дуже багато чую від людей, вам добре, ви за кордоном. Будь ласка, приїдьте, подивіться на це добре, спробуйте звідсіля допомогти нашим захисникам. Добре буде тільки вдома, тільки після перемоги.
Не забувайте, не забувайте, що в країні війна, не забувайте, допомагайте, розмовляйте кожного дня. Я особливо хочу звернутися до тих, хто за кордоном. Бо люди ті, які в Україні, вони це бачать щодня. І ті, хто за кордоном, звичайно, життя треба жити, життя воно одне. Ми не знаємо, скільки ми проживемо і яким буде завтрашній день, і чи буде в нас в кожного ранок. Але я дуже прошу, не забувайте, що в країні війна, допомагайте, як сказала Ксенія, 2 євро, 3 євро. Для вас це одна просто філіжанка кави, а це велика допомога для України, для українських людей. Є люди, які без домівки, які втратили діти, втратили батьків. Допомагайте цим дітям. Разом ми переможемо, обов'язково переможемо. І так, як Ксенія сказала, ніякого миру, а тільки перемога.
Віта, я хочу тобі дуже подякувати за сьогоднішнє інтерв'ю. Ти робиш дуже велику і важливу роботу. Друзі, знайомі, Кожного з вас прошу, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, поділитися відео. Не забувайте, будь ласка, у нас тривають збори, нам потрібні донати. Не забувайте, тільки разом, тільки разом ми сила. Всі, хто за кордоном, я навіть попрошу Віту додати посилання на свій Telegram-канал. Пишіть в особисті. Часто є запитання в мене в валюті кошти. Кошти завжди кошти. Вони дуже потрібні нашим людям в Україні. Всі, хто за кордоном, хто в Україні, долучайтеся до збору. Збір триває постійно. Слава Україні!
Героям слава!